Доброго дня! Сьогодні ми підійшли до гібридної форми мускат дубовський. Отакі грони, ягоди. Дуже вкусний виноград. Вже солоду набрав, ще мало трошки мускату. Ну, тут ще мало відчувається мускатик. Чуть-чуть так. Зараз перейдемо далі. Так, отут в мене була, бо вже лишилося всього дві гронки. Гібридна форма Маша. Зараз я зніму. Ого, отака ягода. Темно-червона. Гарна. Оті кущі тут всього третій рік їм. Оце перший врожай. Ми тут познімали вже грони, які були. Оце. А то лишилося ще дві, щоб показати вам, який виноград Маша в мене. І далі йде масон, теж ми вже зняли. Тут такі маленькі гронки, маленькі такі гронки лишилися. Та й взагалі вони не дуже були великі такі. Перше теж плодоношення, такі сигнальні гроночки. Та дуже добрий мускат в ньому вже. Дуже прекрасний сорт. Далі йдемо. То в нас дамаска красуня. Отакий, бачите, які грона, які ягоди. Класні, о, які ягоди. Тут ну не можна. А тут на такому от на такому маленькому і теж така гронка. Нічого, то такі грони, що можна. Ого, тут, певно, 2 кілограми є точно. І тут так само, і ще отут є. Отам грона теж врожайна дуже. Дуже врожайна гібридна форма. О, і то ще грона.
Далі йде в нас динька. А тут такий врожай ще є. Вже будемо теж її знімати, вона вже готовочка. Я чого легше зняти. Покажу так. Такий вже колір набрав. Ой. Така ягода ребриста така. От. Гарний колір. І гарна вкусна ягода. Мускатиком. Тут є і більші грони, от такі. От на крайньому дві грони. Такі гарні. Не хочеться вже їх розмотувати. О, то вернісаж Калугіна такий дав маленькі гронки. От ще поки маленькі. Дальше. Дальше, дальше то у нас журавльонок. Журавльонок. Отакі довгі гарні грони, довгі ягоди. Такі пальчикові гарні ягоди. В теплиці в мене вже давно він знятий. І тут вже готовий. І хрустка ягода така класна. Далі йде басанті. Басанті оце такий класний теж сорт, це гібридна форма. Ягоди теж такі ребристі, от колір гарний. Ну ще не набрав так колір, може через те, що в тій сітці. Але ж ягода дуже вкусна, хрупка, тверда така. Так, і далі у нас йде велюр. Велюр теж такий вже готовий. О, вже такий темний колір набрав теж. Теж така ягода якась цікава така. Ягодка гарна. Тоже вкусний виноград. Дальше. Дальше йде в нас велика. Велика. А тут ще ягода не така, як в теплиці. В теплиці вже кущу там десь років 7, то він там вже дуже гарна ягода. А тут ще так.
Молоденький кущик. І ще поки ягода маленька. Далі йде Рембо. Рембо теж того року не такий, як ці роки був. Ну, але то теж кущик 3 роки, то йому він ще поки перший теж врожай. Минулого року була сигналки там пару штук, а то вже от оси не дають. О, доїдають. Так, і далі йде у нас Красава. Красава, ні, то не. То це теж Рембо, да? Рембо. То одна гроночка талдуна. Талдун. Одна гроночка така є. О. Та він дуже теж плотна ягода така. О. Угу. Вже готовий, да. Так. І далі йде Красава. Оце Красава. О. Красава гарна. Ягода довга теж. Грони такі. Так само минулого року були сигналочки. Минулого року вже перший врожай такий непоганий. Ось. І далі у нас мармеладка. Мармеладка, оце вже готовий такий темний. Темний такий колір. З таким пруїном, великим сильним пруїном. О, який тоненький є лозочки і такі грони. От лозочка така тоненька, 4-5 мм яка грона. Ось такі у нас цього року Врожаї. Ну, на цьому, ну, а ні, ще перейдемо ми до саджанців, глянемо на шкілку і на тому тоді будемо закінчувати. І от зараз ми на моїй шкілці дивимося, саджанці вже от переросли, така висота десь буде 2,5 метри, вже певно буде деякі. От вже треба їх чеканити. Нема коли, вже десь сьогодні буду чеканити отакі. Є, звісно, і менші, є менші. О, як який сорт, як який, де як вода поступала, тут ще було так, що лента зійшла і мало було води, спочатку вона не росла, потім поки замітив, та й вона. Так, але в основному хороші саджанці будуть. От. Кому треба буде, буде під відео ссылочка, заходьте і дивіться. Все, на цьому. Бувайте здорові. Пока.